Долучаємо до розмови авіаційного експерта Анатолія Храпчинського, і в нього вже розпитаємо, що це було, наскільки ушкоджень зазнали російські аеродроми. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Коректно вас привітати зі святом сьогодні?
Безумовно.
Тож вітаємо і зі святом.
Це те, про те, що ми постійно, про те, що нещодавно ми казали, про те, що про стратегічну авіацію, яка вона має внесок в цю війну. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що тут більше стратегічне бачення. Давайте пригадаємо, що Росія все ж таки готувалася до більш складної війни з Європою і з іншими країнами. Вона погрожувала саме цим елементом ядерної триади всьому світу. Але зараз ми бачимо про те, що за останній час Росія сконцентрувала більшість своєї стратегічної авіації саме на цих аеродромах. І за рахунок такої операції, коли безпосередньо було імплементовано в державу системи, які проїхали велику частину території, доправлено до потрібних місць, і звідти вже було відпрацьовано малими дронами, які, в принципі, дуже складно перехопити будь-якими системами протиповітряної оборони. І це показує про слабкість, чергово ми показуємо всьому світу про слабкість Російської Федерації, неможливість вберегти навіть свої найважливіші стратегічні аеродроми.
Угу. А ну розкажіть нам про ці аеродроми, чому ви називаєте їх стратегічно важливими? От що в них такого?
Давайте зауважимо, що стратегічна авіація – це елемент ядерної триади Російської Федерації. Тобто це літаки, які можуть літати на відстань до 6 тисяч кілометрів, запускати там ракети на відстань до 4 тисяч кілометрів. І тут треба зрозуміти, що це, в принципі, реальна загроза для таких країн, як Сполучені Штати і Європа. І знов-таки це було виконання насправді витратним ресурсом для війни по Україні, тому що використовувати таку дороговартісну техніку для таких малих ударів на відстань там 400-500 кілометрів – це неефективно. Але Росія могла собі це дозволити.
Угу.
Але ж знов-таки вони не розраховували на тривалу війну, і за цей час вони суттєво скоротили ресурси цих літаків. Пригадаємо, нещодавно була інформаційна хвиля, в якій показувались документи, буцімто Росія планує відремонтувати більшість цих літаків для того, щоб продовжити термін їх експлуатації. І це і літаки Ту-160, і Ту-95МС, от щойно ми побачили, як Ту-95МС і палає, і вражають його, і додатково Ту-22М3. Тобто це основний парк літаків Російської Федерації стратегічної авіації. Знов-таки треба зауважити, що таких літаків в Росії лише близько 120, але це й наявність літаків. А якщо ми кажемо про ті літаки, які могли насправді здійснювати будь-які операції, то це близько 40 літаків Ту-95МС і Ту-22М3, і близько там 12 літаків Ту-160.
Тобто, в принципі, ми кажемо про те, що після огляду якісних супутникових знімків, після того, коли ми подивимося, що саме, які саме літаки були вражені, тому що треба не забувати, що на цих аеродромах так само базувалися літаки, які були не збережені, тобто вони були законсервовані, вони не використовувалися для польотів, але в будь-якому випадку навіть такий літак міг бути донором для ремонту будь-якого іншого літака.
Угу.
Тому що нещодавно представлений Російською Федерацією побудований новий літак Ту-160 насправді складався зі старих російських радянських елементів і зі старих двигунів, які вже експлуатувалися на інших бортах. Тобто ми кажемо про те, що це невідновлюваний ресурс Російської Федерації. Насправді це дуже дороговартісна техніка, і Росія не може дозволити собі будувати її, на відміну від тактичної авіації. Тому, в принципі, це черговий крок для того, щоб показати всьому світу, показати Європі, дивіться, Російська Федерація не така загрозлива, як вона пише в твітах Медведєва або в інших заявах з боку там будь-яких російських спікерів. Тому тут треба зрозуміти, що це стратегічний удар, який унеможливить застосування стратегічної авіації в подальшому, не в такому об'ємі принаймні. Але ж знов-таки треба не забувати, що за останній час Росія суттєво змінила підхід до масованих ударів по території України і здебільшого використовувала балістичні ракети і ударні безпілотники. Тому тут знов-таки вкотре треба показувати, ми показуємо Європі про те, що Росія слабка, але давайте разом дамо їй по зубам. Тобто посилюємо наші можливості за рахунок далекобійних ударів. Зараз іде співпраця з Німеччиною щодо можливості нам крилатих ракет, які будуть працювати на 2,5 тисячі кілометрів. Додатково є перспективні можливості щодо вдосконалення систем «Ірис». Це, до речі, система, яка насправді може працювати проти балістики, але її треба дещо покращити, щоб вона була нової генерації.
Угу.
Тоді Європа буде мати не тільки «Петріоти», які можуть працювати проти балістики, а ще і САМ-Ті, і «Іріси».
Так.
Пане ага, хотів спитати?
Так, хотів уточнити, от ви сказали про літаки, а як щодо інфраструктури? Наскільки вона вражена, якщо вже є такі відомості? І, як на мене, мені здається, що інфраструктуру можна буде швидше відновити в разі її ураження, аніж збудувати нові літаки.
Тут треба зрозуміти, що інфраструктура від таких дронів не могла постраждати.
Угу.
Постраждали саме дороге, що є у Російської Федерації, ексклюзивне, тому що більше такого немає, це літаки стратегічної авіації. Більше того, нам от зараз на знимку можна було видно побачити ще й транспортні літаки, деякі були теж вражені. Треба не забувати, що насправді це комплексний удар по всіх аеродромах, на яких було сконцентрована основна кількість стратегічної авіації. Додатково був удар по Іваново, де знаходяться літаки А-50, які активно моніторили повітряний простір московського регіону для того, щоб запобігати з нашого боку діям наших далекобійних дронів. За останній час ми дуже активно працювали по московському регіону за рахунок далекобійних дронів. Тобто ми суттєво поставили і повітряну складову щодо захисту московського регіону. Це дозволяє нам посилити свої спроможності для ударів по території Російської Федерації.
Пане Анатолію, і не можу не попросити вас оцінити саму спецоперацію. З того, що відомо зараз, повідомляє принаймні Суспільне, Що це були невеличкі дрони, наскільки я розумію, ми бачили їх на відео, вони злітали з вантажівок і вже, відповідно, летіли до аеродромів. Ось уже на завершення розмови ще оцініть нам.
Я думаю, що в штаб-квартирі Мосаду сьогодні скурили всі папероси. <laughs> Тому і вже треба шукати назву нашому Мосаду, який насправді робить дивовижні речі і підриває самокати, і підриває пляшки поряд з військовими. Тому тут насправді класична, якісна проведена операція. Причому тут треба зрозуміти, що це озброєння потрапило до території Російської Федерації, при цьому воно комплектувалося і робилось в Україні. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що наші можливості суттєво покращені, і ворогу зараз навіть буде складно розуміти, чи є у нього чи небезпечно навіть склади з озброєнням балістичних ракет, носіїв цих балістичних ракет і так далі.
Угу.
Тому насправді зараз Росії буде дуже сильно болити голова.
Пане Анатолій, от завжди цікаво вас слухати, але сьогодні от слухав би і слухав би, на жаль, ефірний час обмежений. Те, що ви сказали, я собі тільки задумався, от як можна було це все туди перемістити і там використати в безпосередній близькості. Це якесь неймовірно для мене.
Тут треба зрозуміти, от нещодавно в Брюсселі на зустрічі з представниками європейських компаній-виробників вони визнають, що українські військові надали нові технічні характеристики тим видам озброєння, які вони передавали в Україну. Тому що насправді, коли нас там пропонують якісь рішення, ми одразу вже кажемо, а як це працює? Не на рівні блоків і сублоків, а ми кажемо, ми хочемо розібратися в цьому до кінця. Тому тут знов-таки наша сила в тому, що ми хочемо перемоги, і ми бачимо такі наслідки і такі операції.
Так. Дякуємо дуже за аналіз.
Дякуємо.
Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт.
Дякую.
Говорили про те, що завдяки вдалій операції СБУ сьогодні було уражено 4 аеродроми стратегічної авіації у Росії.